Доброго часу, друзі! Ви на Flagman Shop і з вами Михайло Орлов. Тож, сьогодні ми поговоримо про новинки поплавчаної риболовлі 25-го року. Тож, поїхали! Сьогодні у нас на огляді серія Cast Master, а саме матчева серія наших вудлищ. Новинки в нас є дві. Перша новинка – це класичне матчеве вудлище в довжині 4,2 метра та телескопічне матчеве вудлище в довжині 4,2 метра, але їх відрізняє дві основні характеристики. Перше – це телескоп і класичне штекерне вудлище, і друге – це тестовий діапазон. Давайте розглянемо детальніше наші новинки. І почнемо ми саме з матчевого вудлища класичного штекерного типу, складений із трьох частин. Має довжину загальну в зложеному вигляді 4,2 метри, тестовий діапазон до 15 грамів, транспортувальна довжина 1,45 м. Щодо матеріалів, матеріал зберігається з попередніх серій, як у нас було і в 24-му та 23-му році, а саме 24 плюс 30Т. Яка відмінність старих та нових матеріалів? Так, технічні характеристики залишаються старими, але карбон, який ми використовуємо, покращився зсередини та став ще міцнішим, ще щільнішим та може витримувати ще більше нагрузки. Для чого такі вудилища ми з вами зробили саме для ваших майбутніх рибалок? А саме для ловлі на озерах, ставках, на поплавці типу ваглер та слайдер. Ваглер та слайдер – це дві різні поплавчані оснастки. Ваглер – це поплавець з однією точкою кріплення в самому кінці, і він залишається у нас на одному місці, ми його стопоримо стопорами. А слайдер – це скользящий поплавець для ловлі на великих глибинах. І саме для такої рибалки в нас є дуже добре вудлище. Кратенько пройшлися по цій новинці і перейдемо на наступну нашу новинку. Це телескопічне матчеве вудлище довжиною 4,2 метри. Має дуже багато пропускних кілець. Кільця у нас розташовані по бланку, плюс у нас встановлений антизахлисний тюльпанчик. І що саме головне, це вудлище з тестом 35 грамів. Саме такі вудлища ми можемо сміло приміняти в умовах, коли у нас короп клює великий, або в дуже складних умовах. Це може бути велика рослинність або коряги, і нам потрібне дуже мощне вудлище, котре може витягнути нашу рибу та підвести до підсаку.
Тож, якщо ви хочете рибалити на важкі поплавці або велику-велику рибу, ваш варіант телематч. Якщо ви рибалите на озерах таку рибу, як плотва, лящ, карась та короп, кращий варіант – це вибрати класичне матчеве вудлище, яке складається з трьох частин. Давайте проговоримо ще по всяким рекомендаціям щодо матчевої риболовлі. Бо не всі з вас дивляться наш телеканал «Флагман Риболовля та туризм». У нас там є рибальська школа «Флагман». Тож давайте коротенько пройдемося, як укомплектувати таке вудлище для нашої майбутньої риболовлі. На це вудлище ми ставимо катушку розміром 3-4 тисячі. Так, це величенька така катушка, але вона дозволяє нам закидувати нашу поплавцеву оснастку не тільки далеко, а і не пошкоджуючи жилку. Як ви знаєте, якщо маленька катушечка і туди намотати жилку, з часом вона превращається в такий хвостик, котрий дуже, точніше, даже, ну, не дуже він розпрямляється. А якщо у вас широка шпуля, то ця жилка максимально залишається рівною. Тож, вибрали катушку, наприклад, 4000, з переднім, заднім фрикціоном, неважливо, це на ваш розсуд. І нам треба намотати жилку. Жилку ми беремо м'яку. Вона в нас повинна бути темного кольору, темно-зелений або чорний. Для чого це робиться? По-перше, в матчевій риболовлі взагалі ми використовуємо маркер. Маркер для жилки. Він може бути як спеціалізований риболовний, або його можна придбати в магазинах стройматеріалів. Для чого ми його приміняємо? Ми його приміняємо для того, щоб зафіксувати нашу довжину закиду, де наша оснастка повинна бути. Якщо ми рибалимо на озері, ми завжди робимо перекид нашої оснастки на метрів 5-6 дальше, занурюємо наше вудлище під воду, точніше кінчик вудлища під воду, та швидкими рухами катушки ми заглиблюємо жилку так, щоб вона не залишалася на поверхні води, а тонула під верхній шар води. І саме маркер нам дозволяє остановити катушку в тому місці, де ми прикормили і де риба харчується, ми її повинні будемо піймати. Далі ми намотали жилку, у нас є маркер, і ми вибираємо поплавець, який ми будемо використовувати. Так я як і казав, що ми на цьому вудлищі використовуємо два типи поплавців – це ваглер та слайдер, тобі ж поплавець фіксований та скользящий. Якщо ми розглядаємо поплавець фіксований, то середня вага нашого поплавця, точніше огрузки поплавця, повинна бути від 4 до 10 грам. Саме такі характеристики будуть максимально комфортніші для риболовлі в ваших умовах. Тож, якщо ми вибираємо поплавець максимально легкий, наприклад, 4 грами, то умови, в яких ви можете рибалити, це ставки, невеличкі озера та заплави. Без відкритого такого місця, де може роздути вітер і вам буде дуже складно рибалити. Якщо в ваших умовах дує вітер і вам не комфортно закидувати вашу оснастку далеко, краще вибрати поплавець поважче, тобі ж 8 грамів. Щодо поплавців слайдер, я би рекомендував оставатися в діапазоні 6-8 грамів. Саме такі поплавці будуть комфортні для риболовлі, комфортні для клювання та оснастку намного проще вам зробити саме з цими весами. І так, ми сьогодні розглянули новинки 2025 року, а саме серія Cast Master, серія Match 4,2 метра. Тож, якщо ви мрієте рибалити на матчову риболовлю, дуже вас прошу, заходьте до нас на канал Флагман Риболовля та Туризм, Рибальська школа, обирайте собі вид риболовлі, який ви хочете в цьому році попробувати, і айда на рибалку. А з вами був Михайло Орлов. Тож, па-па!